Ми цілком не виключаємо того, що ми можемо закликати людей на вулиці у випадку масових персифікацій, зокрема по мажоритарних окремах. Поки що ми збираємо інформацію і консультуємося разом з нашими партнерами. На жаль, класичної революційної ситуації сьогодні в Україні немає. Але свобода закликала своїх виборців бути готовими виходити на вулиці в ніч з 29, 28 на 29 у випадку такої необхідності. Багато дзвінків і в тому числі листів в соцмережі підтверджують те, що ну, певна частина людей, звісно, що готова це зробити. Цікаво було знати від кличка, що він має на увазі про радикалізм. От хай би уточнив, що от що він в нашій програмі, в наших діях, в наших кроках, чи це в нього е, так само враження скажімо, від, від е, певної контрпропаганди по відношенню до свободи. Роскозичний депутат Ізраїля так. А затем и мир Израиля обеспокоены тем, что вы прорываетесь к власть. Вопрос. Вы антисемитская партия или нет? Это очень волнует евреям. Я поважаю патріотичні погляди громадян Израиля. Я дуже поважаю, що Ізраїль має такі міністерства закордонних справ. Які своїми заявами намагаються захищати інтереси своїх співвітчизників своєї держави, я би хотів попросити ізраїльську сторону аналогічно поважати наші патріотичні почуття і з розумінням поставитися до вільного волевиявлення українців. Ми, напевно, кожна ізраїльська партія, яка представлена в Кнесеті, є націоналістичною партією. Кожна. Кожна. Дай Бог, щоб у нас таке так само було.